Це інтервенція, ми втрутились в простір і ми його змінили. Дуже цінно для архітекторів щось змінювати і бачити ці зміни, а не просто проєктувати, вигадувати і думати, як воно може бути.
Я сам переважно весь час ходжу через ці проходи, через ці вулички. Це така собі пішохідна брама в центр міста для мешканців району по інший бік.
Простір, який студенти та студентки Харківської школи архітектури означені як той, що на Костомарова за смітником, став домом для змін з дві тисячі двадцять першого року. Тут знаходиться наш офіс за адресою Франка тридцять дев'ять. Складність, виклик чи проблема, яка розпочалася з нашого перебування тут у просторі біля нашого будинку, стала дуже хорошим викликом для нас, як для інституції.
Ділянка нашого дослідження – це, власне, вулиця Костомарова і прилеглі до неї дворики. Чому ця вулиця? Вона є тут особлива, тому що тут менша кількість транспорту, більше присутнє життя і справжніх локальних таких мешканців. Крім того, тут є цікаві заклади, наприклад, мистецька бібліотека, картинна галерея. Тобто це досить таке цікаве вже є на сьогодні сформоване середовище, але воно, можливо, не відчитується так однозначно. І, власне, наші пропозиції були на це націлені, щоб його трішки більш артикулювати і трошки більше надати такого значення, що ця вулиця є цінним елементом в самій структурі міста.
Історично, раніше, там, де вона сьогодні проходить, текла річка Полтва. І це утворило насправді дуже цікавий, можливо, унікальний профіль вулиці для Львова. Відсутній зрозумілий лінійний фасад вздовж вулиці і утворені такі певні розголужені непроглядні двори, які сьогодні закриті, тому це не сприймається як мало б візуально.
Загалом практика урбан-дослідження почалася у нас з досить інтенсивного лекційного матеріалу, з ознайомленням ділянки дослідження. Це, власне, вулиця Костомарова і прилеглий до неї двір. Впродовж першого тижня ми досліджували цю вулицю на відчуття, ми гуляли нею, ми робили ментальну мапу цієї вулиці, щоб, власне, ознайомитися з тими відчуттями, які нам дарує ця ділянка. Після того, як ми провели декілька днів, досліджуючи ділянку на власні відчуття, скажімо так, ми отримали потужний лекційний матеріал від декількох представників Львівської міської ради. Також у нас були архітектори, які розповідали нам про партисипативні практики, і ми почали комплексно досліджувати вулицю, кожна група окремо, маючи якийсь певний фокус.
Розмітка на асфальті. Ми думали, що машини почнуть їздити по контуру її, будуть її об'їжджати і не будуть зовсім заїжджати на цю територію. Але так не сталося, і машини по ній їздять. Е, проте вона все ж працює. Справжня магія відбувається тоді, коли ти стоїш в цій розмітці, і машини, які проїжджають повз, вони вже не їдуть через цю розмітку, вони тебе об'їжджають. Е, вона не працює так, як ми уявляли, але вона працює по-своєму, і ми можемо це зараз побачити, ми можемо це дослідити, ми можемо щось з цим робити і взяти це для свого досвіду. Е, наприклад, я зараз стою тут, посередині дороги. Якби тут не було цієї розмітки, це б взагалі видавалося асфальтовим морем. І мені було б страшно, але я стою тут, на цій розмітці, і я в безпеці. Це мій круг із солі. Я розумію, що автомобіль, який їде з того боку, він, бачачи мене і думаючи, вау, тут людина, мені треба її об'їхати, зрозуміє, що він може мене об'їхати і побачить, як він мене об'їхати може, саме завдяки цій розмітці. Наприклад, як зараз.
Було цікаво потім подумати, помислити, що ми хочемо бачити в цьому дворі. Можливо, якось підважити стандартні рішення, які застосовуються е, в міських масштабах, можливо, спробувати щось нове і щось не таке звичне для міст.
Власне, інтервенцію, яку ми імплементували у двір, який знаходиться біля вулиці Костомарова, стала невелика лавка. Це така типологія вуличних меблів, які можуть використовуватися усіма і мешканцями, і містянами, які випадково чи не випадково потрапляють у цей дворик. Це було теж таке дуже інтенсивне проєктування, дуже інтенсивне будівництво. Потрібно було самим менеджити замовлення матеріалів і прилаштування до того, щоб з цими матеріалами можна було працювати. Ось, але, на мою думку, дуже цінним, що є таким додатком до цієї лавки, це клумба, яка дозволяє породити більшу кількість біорізноманіття, яке є на цій вулиці, тому що з контексту минулих досліджень ми бачили, що для мешканців дуже важливо доглядати за рослинами, бо у дворику вже знаходиться досить багато клумб, і ми просто продовжуємо те, що вже існує в дворі, і ми вже бачили, що ця лавка користується класним попитом, і мешканці сусіднього будинку і відвідувачі кави з молоком, нам здається, радо використовують цей створений Харківською школою архітектури об'єкт.
В процесі дослідження студенти ще дуже сильно фокусувалися на темі партисипації. Тобто їхнім важливим завданням було познайомитися з мешканцями, довідатися, хто тут, власне, живе, як давно вони тут живуть.
Соціологічне дослідження показало, що дійсно містяни по-різному ставляться до, і до досліджень, і до змін, які б ми хотіли запропонувати, і до змін е, загалом е, біля їхніх будинків, біля їх помешкань. Це було цікаво аналізувати також через взаємодію безпосередньо запрошення на цю подію. Нам важливо, щоб місцеві стейкхолдери, мешканці, прохожі також брали участь, долучались і висловлювали якісь свої думки, критику і свою думку стосовно того, що ми робимо. Це важливо, партисипація в цій практиці, це, мені здається, ключове, а урбаністичний аналіз – це безпосередньо про мешканців, про людей, про користувачів. Без реакції, без реакції на якісь маленькі тактичні інтервенції ми не зможемо розуміти, яку будувати стратегію. Тому саме тому такі тактичні рішення, як ця лавка, як ця маленька клумба з інфостендом, наші загальні рішення – це про такий індикатор, який, можливо, покаже і вже насправді проявляє якісь результати нашої діяльності, результати, якийсь зріст суспільства і розуміння того, куди, як і для чого ми рухаємось.
Урбаністичні практики, навіть студентські, це хороший спосіб і, можливо, навіть єдиний нагадати мешканцям і користувачам району або міста про їх право на нього, що це право не закінчується вхідними дверима в їх квартиру, а воно продовжується під'їздом, вулицею і закінчується хіба що державним кордоном.
Ми в теорії говоримо про великі соціальні зміни, про поведінкові норми, про те, як ми як суспільство маємо гуртуватися, бути агентними. І водночас тут в дуже локалізованій історії ми бачимо дуже цікавий, феноменальний сценарій того, як насправді працюють маленькі зміни на мікрорівні. Це те, що потребує дуже багато напрацювань, розмов, діалогу і означене великою складністю. І чудово, що підхід координаторів цієї практики, що діяльність студентів та студенток під час практики була сфокусована якраз на діалог. І це гарний приклад того, що жодна історія, яка потребує змін, не є легкою. Дуже важливо чути, слухати і будувати діалог навіть попри дуже різні полярні погляди. Хочеться підсвітити тяглість і сталість співпраці Фундації ЗМІН і Харківської школи архітектури. Ми співдіємо з дві тисячі двадцять другого року у дуже різних форматах. Це стипендійна підтримка, це інфраструктурна та інституційна підтримка. Всупереч і попри те, що живемо в дуже турбулентний час, такі тяглі і сталі взаємодії дають впевненість в тому, що ми можемо будувати дещо довгострокове, яке може бути означене цією життєстійкістю і тим, що дає нам певну візію майбутнього.